Всім привіт, друзі! Сьогодні в нас нова щоденна подія, присвячена Mercedes-Benz S L R McLaren. Це класичний суперкар класу B. Якщо ми фінішуємо в гонці та отримаємо перемогу, ми можемо вибороти вісім креслень на наш бажаний автомобіль. Також, якщо побити час сорок сім та сорок п'ять секунд, фінішувавши в гонці, можемо отримати кредити, жетони та креслення. S L R McLaren – це машина для швидкісних трас. Вона має чудову динаміку на прямих ділянках, але потребує майстерності в поворотах. Як отримати та прокачати бажаний автомобіль? Станом на лютий двадцять шостого року Mercedes залишається рідкісним, але доступним автомобілем. Основні способи отримання креслень – це події полювання на автомобіль, мультиплеєр, магазин легенд та кар'єрний режим. Порада: якщо у вас є повністю прокачаний Chevrolet Corvette Grand Sport або Huracan Evo, буде скоріше колекційним автомобілем ваш Mercedes. Якщо ж ви шукаєте машину з високою швидкістю для довгих прямих трас, S L R McLaren один із найкращих виборів у класі B. Тому, друзі, не зволікайте, приймайте участь у події та виборюйте бажані нагороди для чудового суперкару в грі Asphalt Legends Unite. Що ж у нас по нагородах? По нагородах, проїхавши гоночку, ми отримуємо рідкісні карти, епічні карти на Mercedes. Всім щасти, до нових зустрічей!